5 червня, п'ятниця. Овни. Кольори овна – червоний, малиновий, червоно-золотистий, жовтий і всі блискучі. Здатні пробуджувати ці кольори в представниках знака найкраще почуття, дарувати м'якість і заспокоювати, знайти, допомагати рівновагу. Тельці. Кольори тельця – це кольори спокою, всього живого, надії, мудрості, вічного життя. Вони розкріпачують почуття, створюють враження м'якості, умиротворення природою. Це жовто-зелені кольори. Близнюки – фіолетовий, сірий, помаранчево-жовтий. Настільки неоднорідна гамма цілком відповідає суперечливому характеру представників знака. Сірий допомагає їм налаштуватися на серйозний лад, проявити більше уваги до дрібних деталей. Помаранчево-жовтий дарує життєрадісність і оптимізм. Фіолетовий же є для близнюків дружнім кольором. Раки. Раком управляють зелений і контрастні фіолетовий і помаранчевий кольори. Їм властиві розумова активність, сприйнятливість і інтуїція, внутрішня емоційність при зовнішній відстороненості і ізольованості. Леви схильні до необмеженого лідерства, навіть тиранії. Помаранчевий колір найтепліший, позитивний і радує, збагачує представників знаку енергією і здоров'ям, допомагає знайти рівновагу між бажаннями і можливостями, а також вселяє бадьорість і впевненість у своїх силах. Діви. Сірий колір скромності, раціональності та педантичності допомагає дівам змінюватись поступово, уникаючи крайнощів і не ускладнюючи життя. Стриманий характер гами кольорів вказує на практичність дів. Терези. Кольорам терезів притаманні невиражена штучність і пікантність. Вони налаштовують на естетичне сприйняття, втішають і розслабляють, допомагають представникам знака завойовувати симпатію оточуючих, проявляти самостійність. Скорпіони. Скорпіоном управляють відтінки червоного, зеленого і контрастні фіолетовий і жовто-гарячі кольори. Кольори скорпіона говорять про незалежність, внутрішню енергію і високу комунікабельність. Стрільці. Синій колір пробуджує у стрільців інтерес до філософських питань, містики і езотерики, а також надає внутрішню впевненість та спокій. Це колір віри і релігії, вищої гармонії. Козироги. Кольори козирога темні, від коричневого до чорного. Козироги, як правило, не володіють багатою фантазією і люблять приглушені тони. Гама козирога створює настрій ґрунтовності, консерватизму, стабільності, принциповості, а також честолюбства. Водолії. Кольори водолія – жовтий, синій, білий, будять підсвідомість, створюють загострену сприйнятливість і налаштовують на стан привітності, дружності, інтелектуальної активності. Риби. Кольори риб – колір морської зелені, синій та ліловий. Вони говорять про меланхолію, загадковість знаку, внутрішню суперечливість та здатність до смирення.